Для заміни стартера відключаємо клему от акумулятора, знімаємо патрубок воздушного фільтра, відсоединяємо всі клемочки, розйомчики відсоединяємо, е, жгути проводки е, віддвигаємо, щоб було е, нам зручно добратися. Він знаходиться за випускним колектором. Цей жовтенький розйомчик надавлюємо вниз і витаскуємо на себе. Так він витаскується. Патрубок я відразу відкрутив з корпусом цього воздушного фільтра верхнім і одразу поміняю фільтр воздушний, дамо йому свіжий подих. І ось наш стартер. Получається два болтика, один зверху, один знизу і один з цієї сторони. Тобто зверху, знизу і з цієї сторони. Ті відкручуються верхній і нижній зліва, а цей справа. Ключики на тринадцять. Трошки зверху було неудобно знімати клеми со стартера, прийшлося заїхати на яму. Стартер я вивернув і вон два контактика открутили і стартер витягуємо через верх. Отак склав таку конструкцію, ну, длинний, щоб доставало туди. І сюди собі достав, акуратненько відкрутив. Ось ця мить. І через верх ми його витягуємо. І дивимося, що в нас було. Скоріше всього ж бендексу. Бендекс покоцаний. Ну, от тако. Ставимо новий. Так, все поставили обратно, все підсоединили і пробуємо. І красота. Далі будемо міняти диски, задні склоподйомники. Кому цікаво, підписуйтесь, дивимось.